Всім гарного дня! А я хочу, щоб він в усіх був гарний, хоч це і складно. Ви знаєте, я ось вагалася, знімати сьогодні відео, не знімати, тому що я сьогодні буду готувати цибуляники. Так, цибуляники. Хоч це буде і цибуля, але я хочу вас запевнити, що страва, яку ми сьогодні з вами будемо готувати, виходить дуже смачна. Тому, як завжди, я говорю, приєднуйтеся, подивитеся рецепт. Якщо захочете, можете приготувати. Зараз у нас весна, вітаміни потрібні, щоб не хворіти. А цибуля – це якраз такий продукт, який дезінфікує наш організм. Тому сьогодні у нас будуть цибуляники. І так, що ж нам буде потрібно? Дивіться, нам буде потрібна цибуля, одна картоплина, ось така варена ковбаска, грибочки, борошно, яйця курячі, приправа, чорний молотий перчик і сіль. І виходить дуже смачна страва. З самого початку нам буде потрібно ось у кастрюльку набираєте 2 чашки води. Ну, я набрала 2 чашки, нам буде достатньо. Підсолюєте її трошки і ложите туди лавровий листочок. Ставимо її на вогонь, і нам буде потрібно, щоб наша водичка закипіла. Поки буде наша водичка закипати, ми з вами займемося грибочками. Дивіться, ось у мене грибочки, я завжди їх чищу. Ось так берете, їх можна і не чистити, ну, я не знаю, як хто, а я їх чищу. Ось цю шкірочку я обов'язково знімаю. Ось бачите, зараз я вам покажу, який виходить він гарненький. Ось так обчищаєте. І виходить ось така, бачите, красота. І ось так складаємо. Зараз перечищимо наші грибочки. Ось як бачите, грибочки в нас вже почищені. І зараз ми їх ложимо в кастрюлю. Тим часом у нас закипає вода. Ось так. І з моменту закипання нам потрібно, щоб воно проварилось, наші грибочки проварилися десь 2-3 хвилинки. А ми зараз з вами займемося цибулею. Але справа в тому, щоб ваші очі не плакали, ви набираєте в рот води і вам нічого не буде страшно. І нам потрібно нашу цибулю ось так порізати. І складаємо в миску. Ось такими кусочками.
Цибулька в нас вже порізана, і зараз до цибулі нарізаю так само картоплю оцю одненьку. Ось так. Так, все, картоплю ми порізали, цибулю порізали, поки що відставляємо в сторону. І залишилась у нас ковбаска. Ми її теж ось так нарізаємо. Просто ось такими кусочками. Так, побільші кусочки, щоб були. І складаємо поки що в миску. Повірте, виходить дуже так смачно. Зараз ви все побачите. Все. Картопля і цибуля в нас порізані, і ковбаска теж порізана. Беремо блендер. Насипаємо сюди цибулю і картоплю. Не побагато, а ось десь по скільки. Ось бачите, скільки має бути в блендері. І зараз я вам покажу, до якого стану нам потрібно перекрутити цибулю і картоплю. Ось так. До такого стану, ось дивіться, зараз я вам покажу. Ми це все перекручуємо. Це десь обертів 3-4 блендера. Ось до такого стану. І висипаєте у миску. І продовжуємо далі. Пройшло 3 хвилинки. І зараз ми грибочки виключаємо, і нам потрібно їх злити. Ставимо їх у прохолодне місце, щоб вони в нас охололи. Ось так, дивіться, виглядає цибуля і картопля. Такими, як бачите, кусочками. Зараз беремо блендер і будемо займатися нашими грибочками і ковбасою. Ось так налажуємо блендер. Налажуєте десь половинку і ось так ложимо сюди, ну так, грибочки ось 3. Чому так мало, щоб не все? Тому що нам буде потрібно дуже гарненько перебити ковбасу із грибами. І зараз я вам покажу, як це буде виглядати.
Ось так, дивіться, до такого стану нам, зараз я візьму ложечку, вам покажу, до такого ось стану нам потрібно перебити грибочки із ковбаскою. Ось бачите? І висипаємо сюди до цибулі з картоплею. Ось. Ось так це все поки що виглядає, бачите? Тепер беремо наші курячі яйця. Я завжди так роблю. Ті, хто у мене на каналі, це знають. Тому що всяко буває. Це яйця магазинні, тому потрібно ось так провіряти. Добавляємо сюди приправу, посолимо, солите до смаку. Якщо у вас курячі яйця більші, можете і два. Це теж кому як подобається. І беремо поки що ложечок дві, можна і три, ось так борошна. І гарненько нам потрібно це все перемішати. І ще хочу додати ще сюди ложечку ось так з горкою ще борошна. Я ще вирішила одне додати яєчко. Ось так. І дорозмішую. Гарненько ось так перемішуєте. Ви коли будете готувати, то потрібно дивитися по самому стану суміші. Може, треба додати яйце і борошно. Ось такої, як бачите, густоти має бути ваша суміш. Залишаємо на хвилиночок дві, щоб просто воно у нас постояло. Перемішуємо ще раз гарненько. Ой, дуже-дуже пахне смачно. Все, і йдемо жарити. Запалила, як бачите, я вогонь, поставила сковороду. Наливаємо зараз ось так олії. Нам потрібно, щоб сковорода трошечки прогрілась.
І зараз починаємо ложити нашу ось так суміш. І ось так гарненько, ось так ложечкою так берете і ось так гарненько формуєте ось так. Все. І так ми будемо жарити. Дивіться, вогонь має бути невеликий, тому що нам потрібно, щоб цибуля і картопля прожарились. Ось у мене вже, як бачите, зараз я вам покажу ось так. Ось сформувалась така коричневий такий ободочок. Це вже означає, що нам потрібно перевертати. Ось так це виглядає, дивіться. І продовжуємо жарити. От якби можна було передати, який це стоїть смачний, таке смачне повітря, <laughs> аромат на всю кухню. Продовжуємо жарити. Ну що ж, зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Ось дивіться, ось така вийшла смакота, гляньте. І складаємось. Ось так, бачите, з обох сторін прожарилось. І знову ось так розмішуєте гарненько. Ось так ложку берете і ложимо. Так, трошечки ось так прибили. Все. Зараз трішечки долью ще олійки, тому що цибулька і картопля забирають олію. Ось так. І так продовжуємо жарити, поки не вижаримо всю суміш. Ось така, як бачите, кастрюлька у мене вийшла цибуляників.
Ось такі цибуляники, такий вони мають вигляд. А зараз скуштуємо, що ж ми з вами приготували. Це дуже смачно. Я вам не можу передати, як це смачно. Якби ви не знали, що це ми з вами приготували із цибулі, ви б нічого ніколи не сказали, що це цибуляники. Це дуже просто смачно, дуже. Інгредієнти всі доступні і виходить дуже смачно. Тому готуйте і ви, якщо вам сподобався мій рецепт. На сьогодні в мене все. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, мені буде дуже-дуже приємно. А я бажаю всім миру, спокійних ночей, щоб у всіх все було тільки добре.